Основні, основні нагороди.
Ось таку міжнародну нагороду отримав Львівський музей Франка.
Тішимося, що нам таки вдалося. Боснії і Герцеговини музей
Музей став першим серед українських, що увійшов до списку переможців міжнародної премії «Жива».
«Жива» – це міжнародна музейна премія, премія, яку вручає Форум слов'янських культур і Європейська музейна академія. Вручають щорічно. І Дім Франка – це перший український музей, удостоєний відзнаки, а саме відзнаки за лідерство. Доти кілька українських музеїв пробували перемогти власне в цьому конкурсі, але вдалося вперше нам. Ми пишаємося цією нагородою, оскільки вона є знаком міжнародного визнання не тільки нашої діяльності, але й української культурної спадщини.
Меморіальний музей розташований у віллі, яку збудував Іван Франко у тисяча дев'ятсот другому — третьому роках. І тут прожив зі своєю сім'єю останні роки свого життя. З тисяча дев'ятсот сорокового року тут працює музей. Багато речей інтер'єру – це оригінальні меблі та речі, які належали родині Івана Франка.
Наш музей за кількістю меморіальних експонатів достатньо багатий, якщо порівнювати із світовою практикою. Зокрема, позаду мене є робочий стіл Івана Франка, на якому лежать письмове приладдя, лежать книжки, які є франковими, тобто це книжки, які він видавав, так, або про які ми знаємо, що такі перебували в його бібліотеці.
У музеї налічується понад тридцять п'ять тисяч експонатів, і фонди постійно поповнюють. Останнім надбанням музею є ось цей портрет Івана Франка, який музею подарували.
Це одне із найсвіжіших і найцінніших надходжень у наші фонди. Графічна робота Фотія Красицького, третя вже в нашій колекції. Нам відомо, що цей художник безпосередньо перетинався з Іваном Франком і малював його з натури. Тобто ми наразі не маємо точного датування цієї роботи, вона в процесі опису і дослідження, але ми знаємо, що цей художник бачив нашого патрона наживо.
Цього року у музеї планують створити нову експозицію.
Зараз ми знаходимося в меморіальному будинку, де є речі письменника, так, побут тих часів відтворений, тобто це все багато меморіальних речей, і тут ми щось чіпати не можемо. А ми хочемо в новому, в іншому будинку, в нашому сусідньому, який теж належить до музею, збудувати таку інтерактивну, цікаву експозицію, сучасну, діджиталізовану, і це є нашою такою амбіцією на наступний рік.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.